Швидко проходить час. Здається, недавно ми бачили, як цвітуть сади, дерева були вкриті білим цвітом. Наше око милували гарні квіти. Ми насолоджувались теплом літа. А сьогодні, а сьогодні вже осінь. Золота осінь. І ми з вами сьогодні якраз в цій осінній пору року прийшли подякувати нашому Господу. Тому що осінь – це час дякувати. Тому вітаю вас, шановні слухачі Слова Божого, із святом подяки. Подяки Богові за врожай дві тисячі двадцять четвертого року. Подяка Богові за те, що Він подарував нам таку можливість сьогодні бути тут, в цьому домі. Не дивлячись на проблеми, на виклики, на сльози, які проливаються в час війни, ми зберегли своє серце вдячними Богові за все, що було в цьому році. За щедроти і милості, за щоденний хліб, який є в нашій країні, який є на наших столах. Не дивлячись на те, що вибухали снаряди, бомби, рвалися міни, але комбайнери зібрали врожай. І зібрали його вдосталь, більше, ніж планували. Навіть за це варто подякувати нашому Богові, за те, що на наших столах є хліб. Ми дякуємо Богові за те, що маємо свободу в нашій країні. І ми можемо сьогодні з вами розсівати цей духовний хліб, ці духовні вічні істини, які ведуть нас до останніх жнив. І саме вони визначать нашу вічну долю. Осінь – це не тільки час збирати врожай, але цей час засівати. Засівати нові ниви, нові поля вічним Євангелієм, милосердям, добротою. Прийде час, коли ми будемо жати. Жати те, що ми сіяли. І це є закон, який не міняється. Сьогодні ми можемо сіяти добре зерно не тільки в нашу родючу українську землю, а можемо сіяти зерно і в душі наших земляків, для того, щоб вони отримали спасіння. Тому що кожне свято, яке ми з року в рік відзначаємо, воно робить наше серце більш вдячним Богові. Хоча в нашому українському календарі такого свята, як День подяки, немає.
Ми з вами святкуємо різні свята. Ми з вами святкуємо міжнародні свята, національні свята, професійні свята, релігійні свята і багато інших свят. Але ми не повинні з вами забувати про те, що за все ми маємо дякувати Богові. І хоча б один день в рік ми з вами можемо визначити такий день, певний час для саме подяки нашому Богові. Сам Бог повелів відзначати деякі події як свята, щоб ми згадали про них вдячним серцем. Тому варто нам це робити. І в нас так заплановане служіння, що от при заході сонця і протягом дня суботнього ми цілий день будемо дякувати нашому Господу, аж до заходу сонця. Тому в цей день варто згадати, за що я вдячний Богові протягом цього року. І Богові, і людям, які зробили мені добро. Знаєте, Сполучені Штати Америки і Канада з давніх часів святкують цей день подяки як національне свято. В цей день вони не тільки збираються сім'ями, а і всій країні проходять свята. На вулицях відбуваються паради, а родини збираються за святковим столом. Збираються всі покоління, забуваються всі образи, всі негаразди. Але вони згадують все те добре і приємне, яке було протягом року. Основна ціль такого свята – це подяка нашому Богові за все, що Він дав нам. І сам День подяки, він має духовний зміст, тому що він бере початок від свята врожаю. Бог саме повелів народу ізраїльському відзначати це свято, дякувати за врожай і турботу. І в книзі «Вихід» в двадцять третьому розділі, шістнадцятому вірші написано: «Дотримуйся свята жнив, перших плодів праці твоєї, які ти сіяв на полі, і свята збирання плодів наприкінці року, коли збереш з поля працю твою». На свято жнив ми дякуємо не тільки за врожай, який збираємо, а ми дякуємо і за життя, яке Бог подарував нам. Ми дякуємо за те, що можемо ходити, можемо чути, можемо бачити, можемо працювати. Ми дякуємо за те, що можемо вірити, за те, що можемо любити. Так само ми дякуємо за друзів і недрузів, які шліфують наш характер, які виробляють нас терпіння, виробляють нас прощення. Ми дякуємо за нашу сім'ю, за наших дітей, за наших онуків, за наших рідних. У нас є багато причин дякувати нашому Богові.
Один французький поет сказав: «Образи записуйте на піску, а добро висікайте на камені». Вдячне серце, друзі мої, це є благословення як для самої людини, так само і для тих людей, які поруч з такою людиною. Для сім'ї, для людей, для суспільства. Вдячні люди бачать благо у всьому і дякують. Хтось сказав, у кого добре серце, того вдячність не обтяжує, а невдячні навіть добра не помічають. Коли ми комусь дякуємо, ми тим самим визнаємо свою залежність від когось. Тому що це є, коли ми кажемо дякую, це є якби акт покори людини перед іншою. Тому що горда людина, вона ніколи не визнає свою залежність від інших людей. Тому вдячна душа здатна розтопити найчерствіше серце, а невдячна відштовхнути від себе будь-кого. Бог дає повеління кожному з нас. Першому Солунян, п'ятому розділі, сімнадцятому вірші. За все дякуйте, бо така воля Божа щодо вас у Христі Ісусі. А невдячні люди, люди в Біблії названі нерозумними. А інший переклад говорить ще більш гостріше – божевільними. Якщо ви читаєте Римлянам перший розділ, двадцять перший вірш і двадцять другий, написано: «А оскільки вони, пізнавши Бога, не прославили Його як Бога і не подякували, а заметушились в своїх мудруваннях і затьмарилось їхнє нерозумне серце, називаючи себе мудрими, збожеволіли». Дуже важливо прославляти і дякувати Богу за все, помічати добро, зроблене для нас іншими людьми, і висловлювати їм свою вдячність. Тому сіймо добро, сіймо вдячність, бо свого часу будемо жати те, що ми посіяли. Яка історія Дня подяки саме в нашому суспільстві? Як вважається, що в Сполучених Штатах Америки День подяки вперше відсвяткували в тисяча шістсот двадцять першому році? Відсвяткували цей день християни-переселенці з Англії, які прибули до Америки. В цей час, важкий час, багато християн з Європи шукали кращої долі в новому континенті, який нещодавно відкрили. І ось група християн, це приблизно сто чоловік з Англії, які були переслідувані традиційною церквою, вирішили приїхати на цей новий континент. Вони позичили великі гроші для того, щоб найняти команду, найняти пароплав, і відправились в цю небезпечну далеку подорож через океан.
Вони пройшли велике випробування, шторми, бурі, всілякі негаразди, хвороби. Але в тисяча шістсот двадцятому році, двадцять першого листопада, не дивлячись на ті всі негаразди, погодні, побутові, пароплав все-таки дістався берегів Америки. Але не в тому місці, куди вони планували прибути. Переселенці разом з командою вирішили зимувати там, куди привело їх Боже провидіння. Проте країна зустріла їх дуже суворо. Місцеві мешканці, індіанці, були налаштовані вкрай вороже. Клімат був холодний. Продуктів харчування на пароплав, на пароплаві не вистачало. І ось через цю зиму із тих ста переселенців, які були на пароплаві, вижило п'ятдесят. Ті, що вижили, весною почали обробляти землю, садити городи. Вдалося порозумітися з індіанцями, які підказали, яку культуру краще вирощувати, де риболовити, як полювати. І ось, коли пройшов рік, вони згадували цей день свого прибуття до Америки, і голова нового поселення Вільям Бредфорд запропонував відзначити його як День подяки Богові, влаштувавши урочисте таке загальне богослужіння. Тепер переселенці вже не боялися зимових холодів, тому що вони побудували нові будинки. Земля вродила хороший врожай, який вони посадили, вони були забезпечені продуктами харчування. І нова колонія виросла, виросла у велике місто Плімут, стала ще одним центром заселення Америки європейцями. Оскільки правила і порядки в цьому поселенні були християнськими для всіх мешканців, то ось це святкування Дня подяки стало щорічним для тих, хто був в цьому поселенні. А згодом це переросло і перейшло для всіх американців, стало таке, таким святом. В тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році перший президент Сполучених Штатів Америки Джордж Вашингтон проголосив цей день національним святом. А в тисяча вісімсот шістдесят третьому році це саме зробив ще раз Авраам Лінкольн, який закликав американців молитися про те, що припинилася кривава громадянська війна, і святкувати цей день як подяку Богові. За традицією, День подяки зустрічають у родинному колі за святковим столом. Головним блюдом має бути запечена індичка. І у вас, можливо, виникало питання, чому саме американці їдять індичку.
Але крім індички, вони ще в них повинно бути на столі страви з гарбуза і картоплі. Це саме ті продукти, які, з якими харчувалися перші переселенці. Вони їх вирощували і харчувалися ними. І ось таке до сьогоднішнього дня така традиція збереглася. Запечена індичка, і навіть президент десь там має якусь свою індичку, він її запікає, і вони в родинному колі її їдять. Американські богослови про духовний зміст цього свята написали наступне. Християни-переселенці, згадуючи роковини свого прибуття до Америки, могли б влаштувати день скорботи й трауру за своїми загиблими родичами та друзями. І це було б зрозуміло з огляду на те, скільки негараздів та важких втрат їм довелося пережити. Але попри те, вони вирішили найперше згадати все добре, що отримали від Бога: збереження власних життів, рясний врожай, за нову домівку, залишивши тим самим гарний приклад наступним поколінням християн зберігати надію на Господа у всіх випробуваннях та бути вдячними Отцю Небесному за Його ласку. Ось так американські богослови описали цей духовний зміст. В Україні вперше у вересні дві тисячі сімнадцятого року був відзначений Всеукраїнський день подяки в честь п'ятсотріччя Реформації. Хто з вас був на Хрещатику? Міша був? Е, <clears throat> багато християн і з нашої території теж їздили в Київ на святкування цього свята. Тоді сотні тисяч християн зібралися на головній вулиці міста на Хрещатику для того, щоб віддати подяку Богові. І ви, напевно, пам'ятаєте, яким це було святом для нас. Який же урок для нас цей день е, дає нам сьогодні? Сьогодні ми знаємо, що в нас відбувається війна вже третій рік, і в сьогоднішніх важких випробуваннях війною нам необхідно зберігати довіру до Бога, щоб ми не втратили саме цієї довіри до нашого Господа. Друге, просити Його закінч... про закінчення цієї жахливої, безглуздої війни, яку розв'язала Росія. І третє, частіше дякувати Богові за життя, за щоденний хліб, за Його ласку, за милосердя, за те, що Він приготував для нас місто, до якого Він закликає кожного з нас, яке Він приготував і в якому, і до якого ми з вами прагнемо. Ми з вами визнаємо свою залежність від Бога. Пам'ятаєте, коли народ ізраїльський вийшов із Єгипту, йшов по пустині, вони їли манну, пили воду із скелі, а Господь їм говорить: пам'ятай свято врожаю.
І коли вони підійшли до обітованої землі, коли пішли туди розвідники і принесли гроно винограду на своїх плечах, двоє людей, уявіть собі, де в нас тут є виноград? Ось, ну, скільки людей треба, щоб це гроно винограду несли? Гроно винограду двоє людей несли на плечах своїх. Уявіть собі, що це за земля, яка прекрасна земля. І Господь їм каже, я вам пообіцяв цю землю, і ось входьте. Але ці люди не повірили, що вони можуть війти в цю землю. Вони не повірили, що вони можуть оволодіти цією землею і насолоджуватися тими плодами, які там ростуть. Тому Бог сказав їм, покоління, яке старше двадцяти років, не війде в цю землю. І вони блукали сорок років по пустині для того, щоб це покоління вимерло все. А ось ці люди, молоді люди, після до двадцяти років, які прийшли один раз до границі цієї обітованої землі, а потім повернулися, вони війшли в цю обітовану землю. І ось там, в книзі пророка Повторення закону, в восьмому розділі написано, коли ти війдеш і будеш їсти і наситишся, стережися, щоб не загорділо серце твоє і не забув ти Господа. Ось тут є дві таких важливі думки. Коли ти наїсишся, а друга, тоді стережись. Знаєте, коли люди забувають Бога? Тоді, коли вони ситі. Коли все добре, є що їсти, є де жити, є робота, є матеріальні достатки. Коли снаряди не рвуться, бомби не вибухають. Коли наїсишся, тоді стережись. Там в пустині Бог був потрібен ізраїльтянам більше, ніж тій обітованій землі. Хоча там, якщо так розібратися, манна падає, що тобі ще треба? Є їжа, одяг не зношується, ноги не набрякають, хоч ти ходиш цілий день по пустині. Стовп хмари і вогню вдень закриває тебе від спеки, вночі обігріває тебе. Що ще потрібно? Ніби все є. Але там ти був більш залежний від Бога. Але ось тут, в тій землі, яку ти перейдеш, написано «стережися». Коли ти наїсишся, війдеш в цю землю, наїсишся, або можна іншими словами сказати, коли ти переїдеш в іншу країну, наїсишся, не подумайте, що я хочу когось образити. Під цим словом «наїсишся» Бог хоче сказати, коли тобі буде добре, коли тобі буде добре, Тоді ти постарайся не забути свого Бога, який, який тобі дав це все. Коли в тебе буде добре, коли в тебе буде кар'єрний ріст, коли в тебе буде в кишені диплом, коли ти будеш їхати на машині, яку ти, про яку ти мріяв, коли ти побудуєш будинок і війдеш в нього, коли тобі буде добре, не забудь за Господа, який дав тобі це все. Щоб ти пам'ятав ось цю залежність і не забув за його добродійства. І сьогоднішнє свято жнив, воно також нагадує нам про те, щоб ми з вами ніколи не забували за ті добродійства і милості Бога, які Він проявив до кожного з нас. Було б добре, щоб ми з вами записували, можливо, хтось веде щоденник свого життя. Але ось на День подяки було б добре, щоб ми за півроку хоча б згадали, скільки Бог до нас проявив милості, скільки доброго Він проявив в нашому житті, скільки Він прощав нас, скільки оздоровляв. І якби ми записали це все на листочку, чи в щоденник, чи в зошит, ви знаєте, яка б це була цінна річ. Сьогодні в нас з вами є багато переживань, багато проблем, багато горя, багато сліз, багато трагедій. Але ми продовжуємо довіряти Богові. Ми продовжуємо дякувати Богові і визнавати свою залежність від нашого Господа. Бо Він турбується про своїх дітей. Сьогодні свято жнив вчить нас більше дякувати за все, що було в цьому дві тисячі двадцять четвертому році. Засівайте, пожинайте і дякуйте Богові за ці жнива. Отче Небесний, дякуємо Тобі за те, що Ти турбувався про наше життя протягом цього року. Дякуємо Тобі, Господи, за ці плоди, які Ти виростив по своїй милості, подарував для нас, для того, щоб ми, споживаючи їх, були здорові і славили Тебе. Дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти нагадуєш нам, щоб ми ніколи не забули про те, що Ти зробив для кожного з нас, про те, що Ти відкривав нам духовні істини і подарував нам в Біблії таке свято врожаю, яке ми кожного року святкуємо. Через це свято ми не забуваємо Тобі, Тобі дякувати, прославляти Тебе і визнавати свою залежність від Тебе, постійно Щоразу, щодня, кожну хвилину ми, Господи, дякуємо Тобі, тому що Ти даруєш нам життя, Ти посилаєш нам дихання, Ти посилаєш нам все необхідне для цього життя. Тому благослови, Отче Небесний, Твою церкву, благослови Твоїх дітей, благослови усіх людей доброї волі, які сьогодні пам'ятають про це свято, які дякують Тобі, які не забувають за це. Благослови наші сім'ї, наші родини, наших дітей, наших онуків. Благослови кожну Твою дитину. Нехай, Боже, прославиться Твоє ім'я від сьогоднішнього дня і до завтрашнього саме через це свято подяки за врожай, який Ти подарував для нашої країни і для нас. Благослови нас на цей день суботній, нехай він принесе славу Тобі і радість нам. Ім'я Христа просимо. Амінь.